Загалом ситуація з роботою досить складна, знайти роботу досить нелегко, якщо ти не спеціаліст в якійсь специфічній галузі. Тобто, наприклад, е, якби я була айтішниця-програміст, наприклад, то роботу я б знайшла досить легко, тому що була навіть спеціальна програма для залучення жінок в ай ті. І коли я пішла на цю конференцію, виявилося, що їм, в принципі, потрібні готові проф- програмісти. Тобто джунів вони не розглядають, е, тестерів і так далі, якісь навчальні курси такого варіанту не розглядали. Але після цієї конференції, залишивши свої контакти, мені потім навіть подзвонили і пропонували мені роботу офіс-менеджера. Мабуть, я не пройшла співбесіду, тому що мені не передзвонили. Компанія, да, вони програмують на .NET, е, компанія австрійська, відповідно, крім е, вимоги були англійська і німецька. Німецької, на жаль, я не знаю, тому е, от, е, так завжди кажуть на біржі праці, що окрім е, наявних вакансій, які відкриті, дуже багато вакансій, які по знайомствах або по якихось конференціях, тобто треба бути дуже проактивним. І, власне, е, моє місце роботи, яке я знайшла, я його знайшла завдяки тому, що для українців, які довго стоять на біржі праці, ну окей, не тільки українців, для людей, які довго стоять на біржі праці, які вважаються людьми, яким важко знайти роботу, є спеціальна програма «Запосліми плюс».